покажу вам, як я пакую чотки на подарунок. От отакий от мішечок, оксамитовий, і далі в коробочку якраз цей мішечок гарненько отак лягає сюди. все Готова до відпалочки. Ось такий буде подарунок. Ця ось коробочки є трьох видів у мене. Ось така, ось така, і така, як я вам показувала. Значить, мені чи середня оця краще було б, бо ця така для щось вище, того там для бісеру. а ця така. Значить мені підійшло. Зараз мені можу одною рукою відкрити. Тут ще буде ось, ось так видно, мішечок або бархатний отакий, або ось такий з мішковини. І чотки будуть у мішечку. От, у мішечку, а потім у коробочці. Я зараз їх швидко зроблю і покажу вам. Оформлення буде таке достойне. Значить так, ой-ой-ой, запруталося. Значить так, хрестичок і збірочкою, все як положено, і спробую. От, і всі камінчички, все як положено. Ось така прекраса. Ось так. Чотки готові. вот. за таким вот хресточком и каминчиками так и зараз я это все складу Мишель. Трошки приберемо ворс. так. І в коробочці отак ось буде гарно лежати. От. Посилочка готова. Зараз йду відправляти.